Відчайдухи з усієї України вирушили в мандрівку Карпатами. Молодіжні змагання з пішого туризму стартували цими вихідними. Їхній фініш – місто Берегомет на Буковині. Напрям у всіх команд один, а от спосіб досягнення точки призначення різний. Не всім під силу подолати цей маршрут, тому його розділили на легкий та важкий. Команда зі Львова горами подорожує вже вдруге. Поки їм під силу лише полегшена програма. Мають подолати 75 кілометрів. Наплечників тут більше, ніж учасників. Та новачки запевняють, усе розрахували. Взяли тільки найнеобхідніше і не лише час, а й калорії порахували.
Стараємося економити час, тільки зранку снідаємо і вечеряємо, а на обід ми просто щось перекушуємо.
У бориславців найважчий маршрут – протяжність 160 кілометрів. Під час походу хлопці пройдуть 10 вершинами Карпат. До випробування готувались заздалегідь. Найретельніше вчилися зав'язувати страхівку.
Це самий простий вузол, такий, всі його знають, всі ним в'яжуть шнурівки, наприклад. У такому вигляді він не розв'язується. А зараз той самий вузол, він вже абсолютно не тримає. Потрібно вчитись в'язати. Це мають бути з зав'язаними очима за спиною вузли в'язатись, тоді на маршруті не буде помилки.
Учасники мають відмітитися на 13 контрольних пунктах. Як доказ перебування там – фото. За змаганнями ретельно стежать не лише судді, а й гірські рятувальники. Майже 10 команд вони не допустили до маршрутів через різні невідповідності. Любителям самоукам радять без провідників гори не ступати. Тим більше, що переможці нинішніх піших змагань отримують спеціальний дозвіл бути гідами у Карпатах.